Добрий день, мої малята! Розпочну наше заняття з віршика. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день і щебечуть, і співають, з весною нас усіх вітають. Жайворонок – пташечка перелітня. Всі ви знаєте, що вона перша прилітає до нас після зими і за собою на свято жайворонка веде інших пташок. Дітки, давайте розглянемо нашого жайворонка. Він схожий на горобчика, тільки трішки більше. Голова має чубчик. Від того його і називають жайворонок чубатий. Дзьоб прямий, крила широкі, довші, ніж у нашого горобчика, пір'ячко сіро-буре. Тільки появляються перші проталинки і з'являються самці жайворонка. Вони знаходять місце, де погрітися від лютого морозу, стають на сонечки, гріються і розправляють свої пір'ячка. Подивіться, він зразу схожий майже на якогось колобочка, а не на пташечку жайворонка, якого ми бачили раніше. А потім вже потрошку, коли він зігріється, він опускає своє пір'ячко і стає схожим на звичайну пташечку, як зараз. А давайте цю таку красиву пташечку сьогодні спробуємо зліпити. Тоді я запрошую, малята, вас до творчої майстерні. Щоб зробити пташечку, нам знадобиться коричневий пластилін, стека і дощечка. Підготуємо наші з вами пальчики до роботи. Наші пташечки літають, крильцями вони махають. А у наших діточок руки наче крила. Ось ми пташечку зробили і далеко полетіли. Цюрлюлі, цюрлюлі. Жайворонки кажуть нам усім. Беремо шматок пластиліну, розрізаємо стекою на дві нерівні частинки. Менша частина – це буде тулуб і голова нашої пташечки. Робимо, звичайно, ковбаску. Тепер беремо ковбаску, трішки згинаємо. З одної сторони робимо хвостик, притискаючи пальчиком, а з іншої сторони загинаємо, робимо дзьобик.
Беремо другий шматок пластиліну, робимо довгу ковбаску. Цю ковбаску обгортаємо навколо нашої шиї, робимо перехрестя і загинаємо уявні крила. Притискаємо з двох сторін кінчики наших крил і розрізаємо стеком хвостик і крила. За допомогою стека намалюємо очі з одної і з іншої сторони. Такий жайворонок вийшов у мене. А які вийшли жайворонки у вас, любі дітки? Чекаю ваші роботи.